Сортувальник банкнот Магнер сто сімдесят п'ять F має функцію фітнес. Фітнес – це сортування банкнот за придатністю. Для того, щоб скористатися цією функцією, треба обрати валюту, з якою будемо працювати. Це у нас буде гривня. І обрати режим фітнеса. Кладемо змішану пачку і сортувальник відсортовує. Це придатна банкнота, яка може бути використана. В кишені реджекту падає банкнота, яка вже не придатна. Вона має надриви, скотч, плями, пошкоджені банкноти. Кладемо пошкоджену банкноту в пачку. Сортувальник відкидає її в кишеню реджекту. Сортувальник банкнот має датчик скотча, який виловлює склеєні гроші. Звіт по відбракуванню можна подивитись в інформації про перерахунок.